Вже знімаю третій раз. То одне, то друге. Так, жакаранда. Це мені прислали жакаранду або фіалкове дерево. Замовляла я їх давно, більше 2 тижнів пройшло. Я ж кажу, я думала, що вже забули. Ну, думаю, слава Богу, що забули. Ось такі два пагони, я не знаю, як вона кущем росте чи деревом. Бачила на малюнку деревом, але тут або два окремих саджанці, або від корня якось, не знаю, подивлюся. Я його пересаджувати не буду, ось так він і буде зимувати. Там унизу корінців немає, тож, та воно ще маленьке. Я думаю, що йому і цього горщика забагато. І ось, о, подивіться, яке мені вислали. Бачите? Оце треба терміново зачистити і обробити садовим варом. У мене садовий вар десь є. Треба знайти. Подивіться. 117 гривень оце і це 100 з чимось. Ну, як воно дешеве, то що ж, треба висилати оце отаке. Це горобина. Написали ось так. Рябіна. Це має бути жовтоплодна. Її просто відрізали. Це відводки від цього, від дерева. Ну, вона може рости й кущем. Зазвичай вона росте кущем. Ось так вона дає відводки. Як вишня, ото, знаєте, розмножується цими пагонами підземними. Її просто обрізали і ось мені вислали. Тут іще ось один росте маленький пагінець. Тирса зовсім суха, навіть не волога. Ну, нічого, я швиденько її зараз посаджу. Ось це треба заробити обов'язково, заліпити. Ой, ось бачите, яке воно страшне. То я щось, в мене є садовий вар. Ну, бруньки гарні. Бруньочки є, вони живі. Ось особливо видно на цих бруньках. Ось. Верхні бруньки. А тут немає бруньки. Чи зрізали, не зламали. Ось, зрізане, видно, що воно зрізане. Ну, зрізали та й зрізали. Ну, ось таке в мене сьогодні. Я ж кажу, я вже й забула. Думала, що й вони забули. Сподівалась, а вони не забули, виявляється. Це я в майстерні поставлю, хай стоїть в майстерні. Ось така несподіванка мені прийшла.